Бот, рейтинг то єрунда. Так, знову Logman сімдесят чотири. Багато разів я вже його обігрував. Останній раз я його обіграв в понеділок в арені. Так, і вперше він зі мною зіграв Е п'ять. До цього він тричі грав сицилянку і тричі програвав. Подивимося, що він зробить у віденському захисті. Так, ну і треба перемагати, тому що вже це занадто стільки очок втрачати. Так, боремось за поле де п'ять. Тобто це непоганий хід зараз. Ферзя в початку партії я хоч і виводжу, але тут є конкретна ідея, чому це треба робити. Так. І кінь жі три. Обожнюю цей тип позицій, тому мене все влаштовує. Так, де п'ять одразу. Давайте поки так. Так, де є. Так, кінь чотири, кінь чотири, слон Е шість. Не працює, да? Тоді, по факту, неважливо, яким бити. Так. Питання, якого слона забирати? Питання, до речі, доволі специфічне. Можливо, навіть і на це п'ять треба забрати. Слон де п'ять, ферзь жі три, ферзь еф шість, еф чотири. Чи може тут щось витиснути? Давайте перевіримо. Тепер висить цей хід і висить пішак. Король аш сім. Так, все, пішака я вкрав. Ну, забираємо. Ну, мені здавалося, йому треба ферзь еф шість грати. Цього пішака я навряд чи буду забирати після кінь де сім. Коню дуже важко повертатися, а контргра може з'явитися. Тому я планував еф чотири ходити, відкривати лінію і діагональ, щоб потім слон перейшов через еф чотири на е п'ять. А тут то в мене повний порядок. Просто сюди. Граємо зайвим пішаком. Особливо не напрягаючись. Зараз слон перейде сюди. Тиск буде. Так. Ну, все одно так.
Я ось дивлюсь за грою, розумію, що нічого не розумію. Ну, намагаюся коментувати все, що підходить. Ну, от зараз слон пішов на де два, щоб вийти на хорошу діагональ, тому що є об'єкт нападу, на який впливає ферзь. Ось, тобто можна вивести було і на інші позиції, але тут в нього є робота. Так, ферзь же шість, очевидно, опонент буде міняти ферзів. Ну, я з задоволенням розміняюсь. Ферзь же п'ять. Ну, і тут готов розмінятися. Але питання, де корисніше мені це зробити. Так, давайте все-таки тут. Просто кінь де два. Тепер знову а чотири, викличу а п'ять, щоб оця чаша була. <clears throat> Так. Тепер кінь еф один, кінь іде на е три. Ну, просто зайвий пішак, треба обережно грати. Якщо все буде добре, то повинен цю партію виграти. Хоча, очевидно, що якщо залишаться лише різнопольні слони, то будуть проблеми. Так, кінь йде на еф чотири мого опонента. Це може бути проблемою. Може бути проблемою, як з нею боротися. Напевно, так і король еф два. Кінь іде сюди і далі нічого не робить. Це поле я тримаю. Так, все. Кінь встав і хорошо, ми продовжуємо свою пісню. Так, ну поки так. Дуже непроста позиція для реалізації, але зараз слон де два, кінь а три, а п'ять. Поки план такий. Або кінь а три, кінь бе п'ять спочатку. Ось так. Слон де два, кінь а три, кінь бе п'ять. Слон де два, щоб тут, якщо що, заважати щось робити. Ось, кінь сам на де п'ять прийшов, окей. А п'ять одразу бе п'ять зустріне, тому треба кінь а три викликати а шість. І тепер потім назад маятником, і цей пішак буде просідати трохи. Після п'ять бе п'ять кінь бе шість можна буде зіграти. Так, слон бе сім. Ну ок, все одно так. Так, смикнули, тепер назад. Ага, він сам бе п'ять грає. Мгм.
Так, головне нічого не зівнути. Позиція то виграшна. Тепер так і з'їдаємо. Чорт, ладно. Боже. Боже, що я роблю? Як я жахливо реалізовую, але, здається, все вдалося. Фух, виграв. Ну, знову, прекрасна позиція, але в стадії реалізації в мене сьогодні на жахливішому рівні. Дякую опонентові за партію. Але нарешті є перемога.